Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Сьогодні буде серйозна тема, але обіцяю, наступні випуски будуть про те, що ви любите, про крінж, вебкамщиць, успішний успіх і про тих людей, які хочуть все одно привести сюди Російську Федерацію. Але зараз я хочу сконцентрувати вашу увагу на дуже цікавій темі, на дуже цікавому ще одному інтерв'ю колишнього мера Херсона Володимира Миколенка. Не так давно ця людина повернулася нарешті із полону і на правах професійного політика, людини, яка була мером Херсона, яку примушували до співпраці окупанти, зі знанням справи розповіла про те, що відбувалося у Херсоні напередодні повномасштабного вторгнення, чи готувалися ми там до війни, і щоб у нас було розуміння, а де ж шукати винного. Чому це треба знати? Пару тижнів тому у мене був розбір іншого інтерв'ю Володимира Миколенка, де він дав дуже багато цікавих подробиць про підготовку, про те, що вона фактично не велася, про те, що у місті були високопосадовці, які дуже навіть були не проти уже жити під Росією. І тут, в цьому інтерв'ю, яке вийшло на сайті Цензорнет, воно авторства моєї колеги Ольги Москалюк, Миколенко детальніше пояснює уже на конкретні питання, кого він вважає винуватим, що з цим робити, як виходити і які висновки ми маємо з цього зробити. Чому я повторюю це по другому разу вже? Дивіться, справа в тому, що якраз окупація частини півдня принесла нам величезні труднощі і м- змусила нас застрягнути у цій війні на довгих чотири, а може і більше років. Тому ми уже прямо зараз маємо розбиратися з тим, хто не готував нормально місто Херсон і наш оцей шмат півдня до повномасштабної війни, де шукати винуватих і як знову, знаєте, не наступити на ті граблі політичні, які обов'язково десь будуть. Тому що, я нагадаю, дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий це були такі умовно ситі і, широко заплющуючи очі, скажу, умовно мирні часи, коли багато хто не зважав на те, що відбувається на Донбасі, і відповідно, люди розслабились, люди хотіли уже якихось нових ліц, чим новіє, тим лучше, і дуже часто не читали виборчі програми, і в тому числі на Херсонщині пообирали до місцевих рад тих людей, які були відвертими колаборантами, пішли працювати до окупаційної адміністрації, або потім якось незрозуміло зникали, як той же оцей чинний фактично мер Херсона Колихаєв. Тому е, я хочу е, розібрати кілька питань з цього нового інтерв'ю. І давайте почнемо з дві тисячі чотирнадцятого року. Оля питає, а, значить, які думки були у Володимира Миколаєнка з приводу можливого потенційного вторгнення Росії до Херс... до Херсона і Херсонщини ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Чому ми говоримо про чотирнадцятий? Тому що саме тоді мер Херсона був Володимир Миколаєнко. І Миколенко каже, що ми розуміли, що на той час наші Збройні сили були фактично розграбовані, там боєздатних наших бійців було там тисяч п'ять на всю країну, їх постійно перекидали з місця на місце, але він сказав, що навіть там, в регіоні, був нереальний підйом людей, і люди виходили, копали окопи, ставили блокпости, тобто було розуміння все-таки людей, хоча б мінімальне, що свою землю треба оберігати і за свою землю треба боротися. І я вважаю, що ми якраз тоді прошляпили цей момент, коли треба було людям постійно пояснювати, чому ми маємо готуватись до повномасштабної війни з Російською Федерацією. Що війна не обмежиться виключно тим, що Російська Федерація загарбала Крим і а, розпочала вторгнення на територію отої частинки Донбасу, яка була в окупації до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, а далі Оля запитує, що було напередодні швидкої окупації Херсону і як всі готувалися. Що каже Миколенко? Це було жахливо. Росіяни, тобто вони зайшли до Херсону і буквально на другий-третій день замінували Антонівський міст. Я навіть відправляв фото на Велику Землю, де мінують ці його боки. Адже люди, які жили поруч, фотографували, перекидали мені, а я, відповідно, передавав нашим військовим. Я розумію, що на деяких керівних посадах в силових структурах на Херсонщині перебували саме ті люди, які були зацікавлені російською стороною. Це п'ята колона. Тут нічого дивного немає. От той же Сальдо, як приклад серед політичного керівництва, який свого часу був і міським головою, і народним депутатом, і мав певні зв'язки і вплив, зрозуміло. Такі люди, як він, готувалися до приходу братів. Як ми побачили, досить успішно. Дуже боляче було дивитися, як за декілька годин російські війська вже стояли під Херсоном на лівому березі. Була певна розгубленість. Як це так? Адже десь за три тижні до цього приїздив президент, він був на навчаннях, йому звітували, що все гаразд. Він навіть провів прес-конференцію, що ми спокійні за цей напрямок, але ж ми бачили, що потім сталося.
Оля у виданні «Цензорнет» прямо запитує, хто здав Херсон? Хто здав Херсон, на вашу думку? Миколенко. Не знаю, не можу сказати, нехай слідчі органи розбираються. Я не суддя. Сподіваюся, що ті, хто це зробив, будуть покарані, бо у них руки в крові наших вояків і цивільних. Якби був підірваний Антонівський міст, найближча переправа – це Каховка. Там легко контролювати, адже правий берег високий, лівий нижчий, а наступне – Запоріжжя. Можна було б перегрупувати війська і якось чинити опір. І про Сальдо і Стремоусова Оля іще раз запитує. Чому ми маємо це повторювати? Тому що це от лекало колаборанта, яке може, знаєте, тривалий час бути в такому сонному становищі, не викликати ніяких підозр, буде багато хто вважати, що це просто якісь міські божевільні, а потім хоп, приходять росіяни, і ці особини стають гауляйтерами і кидають на підвал тих людей, яких можна назвати проукраїнським прошарком. І активісти, і журналісти, і підприємці, і фермери, і ті, до речі, політики місцеві, які завжди були за Україну. Так от, ми криком кричали, що це московські консерви. На лобі у них було написано «зрадник». Стосовно них у мене не було ніяких сумнівів, тому, коли дізнався, не здивувався. Це помилка нашого суспільства, що ми вважали, ніби цих людей можна якось контролювати та впливати на них. От про того ж Стремоусова силовики казали, та це у нього такі політичні погляди, ми його контролюємо. Та не можна контролювати зло. Це як Меркель заявляла, ми думали, що Росії, якщо дати більше грошей, вони подобрішають. Вибачте, цього не могло бути. Вони ці кошти витратили на зброю і пішли нас вбивати. Зло є злом. З ним не можна домовлятися. Це головний урок цієї війни. Ніколи не домовляйтеся зі злом. А загалом немає людини, яка зрадила б, і я здивувався. Але було кілька людей, на яких можна було подумати, що вони не зробили б цього, прізвища не називатиму. Ну і тут же Миколенко згадує ще одного такого політтехнолога Медведчука, і ще я скажу, що це був політтехнолог партії регіонів, його дуже часто крутили наші медіа, Михайло Погребінський. Так от, яка була його роль у тому, що Російська Федерація вирішила напасти на нас повномасштабним вторгненням саме в лютому дві тисячі двадцять другого року? Погребінський робив для Медведчука опитування, напрацював, що ніби шістдесят відсотків українців просять «прийди сюди, Путін». То росіяни очікували, що ми їх зустрічатимемо квітами.
Пам'ятаєте, у перші дні війни було звернення Путіна саме до Збройних сил України. Мовляв, хлопці, женіть в шию свій кабмін, президента і разом наведемо порядок. А потім, коли отримали по зубах, риторика кардинально змінилася. Вже розповідали, що З С У – це банда терористів, яка тримає в заручниках цілі міста. Ніби ми побігли б радісно зустрічати ці російські танки, цілували б їх і закидали квітами. Але наші терористи, військові, нам цього не дозволяють. Ага, саме так. Тому, друзі, це дуже важливий момент про те, як ми маємо аналізувати свої думки, кого ми обираємо, які люди поруч нас представляють проросійські сили. Тому що це може бути законсервоване зло, яке просто чекає зручного моменту, щоб знову повернутися до влади і кликати сюди братів, але уже маючи абсолютно інші повноваження. Тому я щиро дякую пану Миколаєнку, який дав серію інтерв'ю, причому інтерв'ю без купюр, без прикрас і з чітким розумінням справи і внутрішньої політики, що відбувалося у місті Херсон, і як певні політичні ставленики е, уже готувалися до приходу Російської Федерації ще до того, коли це стало мейнстрімом. Тому а, прошу зайти на сайт Цензорнет, відкрити це інтерв'ю, почитати його самостійно, дізнаєтесь дуже а, багато цікавих моментів на головні питання, які будуть переслідувати кожного чинного українського політика дуже довго. Хто здав Чонгар, хто не готував до оборони Херсон і що відбувалося у нас із обороною українського півдня, чому російські війська буквально за кілька днів блискавично просунулись до міста Маріуполя, взяли місто Маріуполь в облогу і причинили нам багато бід і страждань на багато років вперед. Треба завжди аналізувати наше минуле, щоб у нас був шанс на якесь майбутнє. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, і я не могла не звернути вашу увагу на дуже важливий матеріал, який, я вважаю, треба вивчати і аналізувати. А всім, хто полюбляє мої відео, контент, підписуйтесь на канал Шоубісики, і якщо у вас є бажання і змога, можете стати спонсором чи патреоном нашого каналу. Буду дуже вдячна, тому що таким чином ми можемо записувати більше прикольних розборів. Всім дякую.